Ми готові забезпечити майже в повному обсязі надання ортопедо-травматологічної допомоги. Це дітки як з травмами та наслідками травм перенесених, так і дітки з вродженими вадами розвитку опорно-рухового апарату.
Розкажіть, будь ласка, про обладнання і про нові методи, які будуть використовуватися в хірургічному відділенні.
Є сучасне рентгенологічне обладнання, яке дозволяє в самій операційній під час операції виконувати ті чи інші рентген-знімочки для того, щоб розв'язати руки і лікарю, і пришвидшити само виконання самої операції. Так? Всі наркозні апарати так само були оновлені, і вони забезпечують максимальну безпеку проведення знеболення або введення в наркоз, да, наших пацієнтів. Всі ліжка у відділенні обладнані моніторами цілодобового спостереження.
Доброго дня, вітаю вас у програмі "Дитячий лікар". Сьогодні говоримо про хірургічне відділення Тернопільської міської дитячої лікарні. І детальніше нам розкажуть Олександр Середа, завідувач хірургічного відділення, і Іван Пригара, ортопед-травматолог хірургічного відділення Тернопільської міської дитячої лікарні. Доброго дня, вітаю вас сьогодні у студії.
Доброго дня.
Розкажіть нам, нове хірургічне відділення відкрите у Тернопільській міській дитячій лікарні. Як відкривались, як готувались? Розказуйте деталі.
Ну, насправді це велика дуже подія для Тернополя і Тернопільської громади, бо це відділення, створення взагалі цього відділення — це дуже велика робота, яка була виконана міцною командою, і обсяг роботи, який був виконаний, це вперше взагалі, мабуть, в умовах такого стану в країні, да, військового. Це взагалі одне з найперших відділень, яке було створено з нічого, з нуля. В нашій лікарні це відділення, колись існувало відділення хірургії, але ось 35 років нам випала така честь знову відбудувати це відділення. Я дякую за довіру, мені надано очолити це відділення. Дякую міській громаді, керівництву міської громади за те, що це так само допомагають працювати. І дякую всім нашим захисникам за те, що ми взагалі маємо змогу працювати, надавати допомогу нашим діткам. Робота виконана дуже велика. Це робота, яка була пов'язана із нормативними документами, вводження цього відділення в той режим, в якому воно вже зараз працює. Це підбір кадрів, які в нас зараз є. Це молода, амбітна команда, яка намагається розвиватись. Всі не сидять на місці, ні молодший медичний персонал, ні лікарі, які в нас є. Всі намагаються навчатись, розвиватись і йти далі вперед, щоб досягати якихось нових знань і не робити так, як було колись.
Скільки часу готувалися до відкриття?
Ну, я працюю рік в Тернополі. І от з перших днів я приїхав, я чув інформацію, що має бути, має бути, має бути. Але я знаю, що ця підготовка велась набагато раніше. От, але так от було поставлене питання міським головою, наскільки я знаю, вирішити потребу, да, тобто обсяг потреби у наданні допомоги дитячому населенню саме там в певних, да, питаннях, в певних моментах. Ну, от, враховуючи ці всі моменти, було прийнято власне рішення про відкриття, про закупівлю обладнання. От, тому зараз маємо відділення, яке починає працювати, яке остатково
Які напрямки хірургії?
на даний момент ми готові забезпечити майже в повному обсязі надання ортопедо-травматологічної допомоги. Це дітки як з травмами та наслідками травм перенесених, так і дітки з вродженими вадами розвитку опорно-рухового апарату, це дітки з набутими вадами розвитку, та аномалії розвитку, вроджені якісь деформації. Тобто все, що стосується опорно-рухового апарату, ми готові допомагати і максимально сприяти розвитку правильної допомоги дитячому населенню.
Розкажіть, будь ласка, про обладнання і про нові методи, які будуть використовуватися в хірургічному відділенні.
В нашому відділенні є в складі операційний блок, який обладнаний надсучасною витяжкою, да, приточно-витяжна вентиляція, яка дозволяє запобігати розповсюдженню інфекцій, які б могли б, да, бути небажані. Є сучасне рентгенологічне обладнання, яке дозволяє в самій операційній під час операції виконувати ті чи інші рентген-знімочки для того, щоб розв'язати руки і лікарю, і пришвидшити виконання самої операції. Так? Всі наркозні апарати так само були оновлені, і вони забезпечують максимальну безпеку проведення знеболення або введення в наркоз, да, наших пацієнтів. От, всі ліжка у відділенні обладнані моніторами цілодобового спостереження за пацієнтом. Це так само допомагає і персоналу, і додає впевненості в тому, що дитина є під повним контролем і вона є в повній безпеці. Ну, не потрібно не забувати за клінічні огляди, але це допомагає дуже, дуже допомагає і самому хворому, і нам допомагає. Так? В нас у відділенні сам операційний блок закуплено нове обладнання в плані інструментарію. Да? Тобто це інструмент вартісний, який дозволяє забезпечувати операції абсолютно різного рівня складності. Так? Додатково в нашій лікарні є попередні домовленості Для забезпечення допомоги в наданні надскладних, да, ортопедичних оперативних втручань. Є домовленості з іншими лікарнями, лікувальними закладами України, да, колеги готові до нас приїжджати і надавати допомогу в нашому відділенні. Таким чином, нашим маленьким пацієнтам не потрібно буде їхати ще десь, вони можуть це все отримати в умовах нашої лікарні, в умовах нашого відділення. Так само кожен день ми зараз можемо проводити консультації, да, в відділенні. Не потрібно записуватись там якісь черги, вичікувати, ще щось. З 8 до 8 години вечора відділення працює, і за попередньою домовленістю або за попереднім зверненням у приймальне відділення хворі можуть отримати консультацію, огляд.
Давайте поговоримо детальніше про ваш молодий колектив. Як підбирали і кого відібрали?
Кого відібрали, розкажеш? <laughs>
Як працюється у новому колективі? І хто у вас працює?
Працюється в молодому колективі нам всім доволі добре. Всі бадьорі, всі енергійні. Саме головне, що всі є вмотивовані працювати. Ми бачимо хороший приклад в вигляді нашого завідуючого. Він нас навчає, тобто ми постійно стараємося проводити якісь і бесіди, обговорювати якісь певних пацієнтів, певні захворювання колегіально, щоб дійти до спільної думки, як ефективніше, як краще лікування, ділитися власним досвідом між колегами та й взагалі з персоналом.
За якими критеріями обирали?
Людяність і бажання навчатись, мабуть, в першу чергу. Тому що я рахую, найголовніше в колективі — це команда. От, і той персонал, який зараз у нас є, ніхто не прийшов в це відділення примусово. Всім було запропоновано, всім було пояснено, що це нове відділення, яке буде розвиватись, яке не буде стояти на місці. Так? От, і ще раз скажу, от всіх, кого я запрошував, я був впевнений в цих людях, бо я з ними пропрацював рік, я бачив, на що вони здатні і чого я від них можу очікувати. От, виходячи з цього, я і пропонував лікарям переходити, да, у відділення і працювати в стаціонарі, але не забувати за поліклінічний прийом. Бо ми мусимо консультувати діток тільки в наших, да, клініках. Так само сестрички медичні, які з нами працювали, ми бачили, на що вони здатні, наскільки активно і професійно вони можуть виконувати свою діяльність. Їм так само було запропоновано. Ну, так якось потрошку, поступово формувався цей колектив. І, знаючи, що це відділення має відкритись, я потрошку-потрошку ще в поліклініці готував цей персонал до стаціонарної роботи.
Хочу сказати, що я була у вас у відділенні, і там панує така досить доволі хороша атмосфера, і діти не бояться лікарів, діти не бояться медсестер, діти біжать. Я бачила, як вони вас обнімають, як вони раді вас бачити. І це круто насправді. Як потрапити до вас на прийом, це треба записуватись через педіатра чи безпосередньо йти до вас?
Дивіться, в умовах стаціонару дитячої міської лікарні є приймальне відділення, куди батьки можуть звернутися за будь-якою допомогою, яку може надати, да, наша лікарня. І за потреби консультації, да, або огляду дитячого ортопеда-травматолога їм буде надана максимально професійна консультація або огляд дитини. Це не обов'язково може бути планове звернення. Є дітки, які звертались до нас і амбулаторно з травмою, знайшли, там дитина ніжку підвернула, вони можуть звернутися. І якщо немає направлення, нічого страшного, ми якось вирішимо це питання.
Що побажаєте нашим діткам і їхнім батькам?
В першу чергу побажаємо всім нам мирного неба, спокою, діткам здоров'я, старатись бути рухливими, бо ми всі пам'ятаємо, що рух – це є здоров'я, рух – це є життя.
Я приєднуюсь до всіх побажань, але хочу батькам побажати бути спокійними, бо у вас тепер в місті є таке потужне відділення, як наше, і ми будемо допомагати вам у вирішенні ваших питань.
Дякуємо за сьогоднішню розмову. Хірургічне відділення Тернопільської міської дитячої лікарні відкрито, тому звертайтеся, лікарі завжди вам допоможуть. З любов'ю до вас, Тернопільська міська дитяча лікарня.